Атака РФ на Новгород-Сіверський. Є загиблі та поранені. Чернігівщина без електрики через атаки на енергооб'єкти. Пенсіонери збирають каштани, щоб заробити на ліки. Це підсумки тижня. Мене звати Наталія Гоман. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Четверо загиблих та 11 поранених, серед яких десятирічна дитина. Вдень 21 жовтня армія РФ атакувала Новгород-Сіверський. За словами начальника районної військової адміністрації Олександра Селіверстова, росіяни цілили по центру міста, зокрема по райлікарні, стадіону та міському парку. Також є влучання у приватний сектор. Олександр Селіверстов сказав, що росіяни бачили, куди били.
Тому що це світовий день. Вони дуже низько, ну, летіли вони приблизно на відстані 50 метрів, приблизно так. Був, як я розумію, коригувальник, це, скоріш за все, Гербера. Ось, вона кружляла, вони бачили наслідки, вони бачили, коли хтось переміщався, і знов наносили ці удари.
20 жовтня через чергове влучання в енергооб'єкт на Чернігівщині без електропостачання залишилися жителі північної частини області. Про це повідомили в Чернігівобленерго. Станом на ранок 21 жовтня Чернігів був без електрики. Воду подавали з низьким тиском. У деяких мікрорайонах міста її не було взагалі. Мобільний зв'язок та інтернет працювали з перебоями. Майже весь електротранспорт не працював.
Важко було. Страшно. Не соромлюсь сказати, що страшно. Але всі ми разом, люди, все повинні перенести, витримати. Я сподіваюся, що хлопці захистять нас, а спеціалісти відновлять це живлення і водопостачання.
6-ї ранку у Чернігові був наплив людей у пунктах незламності. Вони приходили зарядити гаджети, зігрітися та отримати доступ до інтернету.
Це вже все надоїло. Я у 22-му році працювала 38 днів, усю війну. Але в нас була надія на що. А тепер надії нема. Кожний день прильоти, кожний день шахеди по проспекту літають, наче тролейбуси ходять.
Через цю атаку медзаклади Чернігова працювали у форс-мажорному режимі. Планові госпіталізації не проводили, а в ургентних ситуаціях намагалися впоратись без електропостачання. Про це розповіла завідувачка відділення екстреної медичної допомоги обласної дитячої лікарні Світлана Коновальчук. За її словами, медзаклад працював тільки завдяки генераторам, підстанціям та акумуляторам. Схожа ситуація була і в міській лікарні номер 2, розповів гендиректор Владислав Кухар.
Я думаю, все будет хорошо, все, обстановка будет хорошая в городе, и мы сможем лечь на плановый осмотр.
Без електрики та частково без води, з генераторами та пунктами незламності. Така ситуація у Корюківці після російської атаки безпілотниками на енергооб'єкт 19 жовтня. За інформацією Чернігівобленерго, без електропостачання залишились майже 55 тисяч абонентів.
Ви знаєте, у нас тут останнє время, от раніше у нас такого не було, а зараз це ж ну, ужас, ужас, що твориться, особливо в Корюковській, Новгород-Северській. Це тривоги ж, тривоги постійно.
Вночі 22 жовтня війська РФ атакували усі п'ять громад Корюківського району. Це Корюківська, Менська, Сновська, Сосницька та Холминська. Внаслідок обстрілів пошкоджені об'єкти інфраструктури. Війська РФ щодня продовжують обстрілювати прикордоння Чернігівщини. З понеділка по п'ятницю було понад дві сотні приходів по 24 населених пунктах у Семенівській, Новгород-Сіверській, Сновській, Корюківській та Городнянській громадах. Вогонь росіяни вели з мінометів, артилерії, РСЗВ, запускали безпілотники різних типів та робили скиди з них. Внаслідок обстрілів зазнав поранень 65-річний чоловік. Були пошкоджені об'єкти інфраструктури, адмінбудівля та транспорт. Крім цього, впродовж тижня росіяни ударними безпілотниками атакували Чернігів та Чернігівський район. Внаслідок ударів був поранений чоловік, пошкоджене промислове підприємство, паливно-енергетична система, будинки та господарчі споруди. Печі, розроблені у 50-х роках минулого століття, можуть стати у пригоді й зараз. Готуватися до важкої зими з тривалими відключеннями електрики радить начальник Новгород-Сіверської РВА Олександр Селіверстов. У районі, як і по всій Чернігівщині, наразі діють графіки відключень. Але світло вимикають частіше, ніж за графіками, через те, що росіяни завдають ударів по критичній інфраструктурі.
Вони можуть зробити так, що, на жаль, взимку ми залишимось без електропостачання. Індивідуальні домівки, звісно, потрібно підготувати до тривалих відключень. Можливо, дуже тривалих. Держава робить все, щоб цього запобігти, але різні варіанти потрібно розглядати.
Ця піч зроблена ковпакова. Це як стакан, перевернутий вверх дном. Тобто збирається тепле повітря в цьому стакані, воно нікуди не дівається, тільки знизу може виходить в сторону. Так от оця труба заведена, вона десь на такому рівні. Тобто ця піч прогрівається до самого низу.
547 цивільних заручників. Стільки людей з Чернігівщини незаконно ув'язнили росіяни від початку повномасштабного вторгнення. Про це Суспільному повідомив прокурор обласної прокуратури Кирило Пугачов.
На початку жовтня під час обміну полоненими росіяни звільнили цивільного Андрія Гарасименка, якого у березні 2022 року викрали з дому у селі Новоукраїнське Ріпкинської громади. Весь час його шукали рідні. Перший лист із полону від нього вони отримали за 2 роки після викрадення. Після повернення до України Андрія відправили на реабілітацію, де він перебуває і досі.
Людина повертається потрошку, помаленьку до життя тут.
Що я був в замкнутому інформаційному просторі. Це дуже-дуже пригнічує, не вистачає. Тут я, як би мовити, відновився.
Міському голові одного з прикордонних міст Чернігівщини оголосили підозру у зловживанні службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки. Його підозрюють у закупівлі наземних монолітних укриттів для захисту цивільного населення від обстрілів РФ за завищеними цінами. Це завдало понад 1 мільйон гривень збитків громаді. Як стало відомо Суспільного з власних джерел, йдеться про міського голову Сновська Олександра Медведьова. Це друга підозра йому протягом року. Попередньо оголосили у грудні 2024-го. Тоді справа стосувалася купівлі генераторів за завищеними цінами. Наразі Суспільне намагається отримати коментар Медведьова. 12,5 тисяч сіянців дуба та горіха висадили 22 жовтня на території Срібнянської громади. Як розповів Суспільному головний лісничий філії «Північний лісовий офіс» держпідприємства «Ліси України» Андрій Данько, так заклали новий ліс на землях, які не є угіддями і які не можна використовувати для ведення сільського господарства. Їх отримали від громади у 2023 році.
Раніше тут пасли вівці, корови, але зараз на даний момент саме найлучший вихід з положення – це посадити дерево. І чим більше, тим лучше. Тому що, самі розумієте, для чого ця земля буде пустувати, як її можна засадити.
Збирає каштани, щоб купити ліки. 80-річна жителька Новгорода Сіверського Віра Біллер за день може назбирати до 7 кілограмів каштанів. Здає їх по 7 гривень за кілограм. За такою ціною приймають закупники. Так, за день Віра може заробити 49 гривень.
Я утром соберу, нога болить, я прийшла і лягла. А молоді тиє бігають, тиє на лісопетах мотаються, вона пособирала і далі двинула. А я ж не можу бігти слідом.
Відтворену ікону, яка була втрачена у 13 столітті під час монгольської навали, передали до Національного архітектурно-історичного заповідника Чернігів Стародавній 22 жовтня. Свого часу цей образ був центровим у Спасо-Преображенському соборі.
Ікону Спаса відтворили за зображеннями на середньовічних печатках. В Україні та світі таке зробили вперше, розповів Суспільному голова Українського інституту національної пам'яті Олександр Алфьоров.
Це відновлення, ця реконструкція, вона така сама правдива, як, наприклад, і відновлення Михайлівського Золотоверхого собору в Києві, який був знищений росіянами в 30-х роках, але відновлений в 2000-х роках за фотографіями.
Таким був цей тиждень на Чернігівщині. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.